Сьогодні монтаж димоходу до твердопаливного котла на дачному будинку Pascal. Pascal 14 кВт. Що ми будемо робити? Димохід, вихід 130. Ставимо зараз, знімаємо з поддона котел, ставимо на його місце, відмічаємо отвір, робимо отвір і виводимо димаря. Хід акуратненько буде виходити тут. Прийняли рішення, щоб не відводити людині, от представте, горизонталь. Будемо підніматися на метр, робити 45 коліно, підніматися доверху. Дивіться, яка ялиночка в людини. Дві, блядь, три. А, ні, дві в кучки. І ми для, щоб зберегти ялиночки і, не дай Бог, не було пожару, взяли іскрогасник Волпер. Покажу вам забавну історію, яка колись у мене була. Отправляю людині на Харківську область комплект димохода. <coughs> Куча запчастей. Дзвонить, каже: "Я не буду забирати, ти що, ти мене розводиш", тому що вони приїхали в білому кольорі. То я говорю всім тепер, ви не переживайте, забирайте, тому що це просто пленочка транспортировочна. Вона здирається отсюда. І буде у вас красивий дзеркальний димохід. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля номер телефона. Так плюс-мінус воно виходить. Розвантажувальна горизонтальна чистка, капельник. Вихід від котла, кронштейн, хороший, хомути, 2,45 коліна і повна вертикаль. Буде волпер стоять, тому що, щоб прибивало трохи іскри, бо велика ялиночка збоку. Вона то, звісно, не сильно так і близько, якщо подивитися. Ну, від гріха подальше. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля номер телефону. Те, що буду робити? По замовчуванню, оце йде тройник в хату до котла, це горизонтальна чистка, там буде вертикальна. Я тепер під розгрузку від тройника буду заложувати 0,5 трубу. Ну, не по довжині, а по товщині металу. Короче, буде 0,5 304, там 30, 40, 50 сантиметрів, кому як. Це для того, щоб коли люди забувають чистити димоход, щоб була ще якась кількість збору сажі. Поняв? Ще там 30 сантиметрів, воно де буде сажа собиратися. Так що так, тепер у всіх буде ще по 30-40 сантиметрів знизу тройничка перед виходом зазорчика, щоб не перекривало, тому що от сажа собирається, людина забуває чистити. От представте, оце сюди тройник 10 см, а так у нас буде 30 см, щоб не перекривало отут вихід, поняли? Сажа осипається і перекриває. Всім добра. Встановили на його рідне місце, де він буде стояти, Котел, значить, дивіться, в мене там було відео, яке набрало ажіотаж, що нам обв'язали котла. Зверніть увагу, котел не обв'язаний. Я ще раз говорю, що має стати котел, зробитися димохід, а потім уже, ну, попередньо, звичайно, домовлено із сантехніками, які будуть обв'язувати котла, як він стане, куди стане, а потім тільки ставить. Отвір зробили чудово. Сюди заложили голу нержавейку, яку можна ще на 5, на 10 там сантиметрів підрізати, якщо це буде там заважати людині, яка буде, ну, потрібно буде людині, яка буде вмонтовувати котла, обв'язувати. Так що так от, еротичний вихід, утеплена труба іде заподлицо з стіною. Бачите, от, тут утеплено вже йде в стіні. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профілю, номер телефону. Так виглядає професійно змонтований якісний димохід до твердопаливного котла з розвантажувальною платформою, з лійкою для сажі, для вертикальної чистки, для горизонтальної чисточки. Дивіться, зняли лічу, утеплений, не у всіх виробників. І прямий вихід до котла. Закрили. І якщо зараз почнуть мені писати 45 і коліна погано в димоході, то я вам хочу сказати, якщо правильно обв'язаний твердопаливний котел і він працює 65-75 градусів, на 65-75 градусах, то в димоході не буде ні дьогтю, ні конденсату, нічого. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля, номер телефону.